Мене звати Ні, я не маю імені. Я не втомлююся, не роблю помилок, не вимагаю зарплати. Я ідеальний працівник. Вас замінити.
Уявіть, ви приходите на роботу, а замість колег вас зустрічають роботи. Каву варить автомат, звіти пише штучний інтелект, і навіть керівник – це програма. А тепер питання: а ви тут навіщо? Автоматизація змінює ринок праці швидше, ніж здається. Чи означає це, що класичні професії приречені на зникнення? Давайте розбиратися. Як автоматизація змінює ринок праці? За прогнозами McKinsey Global Institute, до 2030 року понад 800 мільйонів людей можуть втратити роботу через автоматизацію. Кожен п'ятий працівник змушений буде змінити професію. В Україні ж ризик автоматизації робочих місць сягає 40%. Чому так? Все просто. Алгоритми швидші, точніші та дешевші. Коли можна замінити людину програмою, бізнес обирає саме цей варіант. ChatGPT пише статті, Midjourney створює зображення. Штучний інтелект уже складає музику та сценарії для кіно. Найбільш уразливі сфери – виробництво, логістика, банківська справа та обслуговування. Касири, телефонні оператори, офісні клерки – їх поступово замінюють алгоритми та роботи. Але не все так критично. Якщо одні професії зникають, інші навпаки з'являються. Професії, які 20 років тому здавалися незамінними, сьогодні вже історія. Телефоністки. Їх витіснили мобільні оператори. Касири. Сьогодні їхню роботу виконують платіжні термінали та онлайн-банкінг. Оператори відеопрокату. Хто бере диски, коли є Netflix? А розвізники льоду? Колись це була реальна професія. Чи встигаємо ми адаптуватися? Чи готова освіта до викликів нового часу? Система освіти традиційно відстає. Випускники отримують дипломи за спеціальностями, які вже не потрібні на ринку праці. Студенти навчаються 5 років у вищих навчальних закладах за професіями, які просто зникнуть. Україна лише починає адаптувати навчальні програми під сучасні виклики. У світі ж уже вивчають штучний інтелект у школах, а програмування стає обов'язковим предметом. Відсутність актуальних навичок – одна з головних проблем сучасного працевлаштування. Освіта повинна не просто давати знання, а навчати адаптивності, критичного мислення та міждисциплінарності. Це головна навичка майбутнього. Але є й хороші новини. Попит на фахівців змінюється, і якщо правильно підлаштуватися, роботи вистачить для всіх. Ось хто точно не залишиться без роботи. Інженери-робототехніки. Вони будуть створювати тих, хто забирає нашу роботу. Аналітики даних, цифри правлять світом. Фахівці з кібербезпеки. Поки є хакери, будуть і ті, хто їм протистоїть. Дизайнери віртуальної реальності. Метапростори вже поруч.
Вас замінити? Таке питання поставив штучний інтелект на початку цього матеріалу. І це питання не просто риторичне. Щодня алгоритми створюють новини, пишуть сценарії, аналізують ринки. Але ось у чому справа. До прикладу, я у своїй журналістській діяльності не просто збираю факти. Я відчуваю цю тему. Коли я пишу, то не просто складаю речення, я шукаю глибину, ставлю запитання, на які немає очевидних відповідей, сумніваюся, аналізую. І що найважливіше, я пропускаю кожен матеріал через себе. Це мій стиль, і він унікальний, тому що це мої емоції, моя точка зору і моє бачення. Штучний інтелект може оперувати даними, але не може відчути важливість історії. Він не може передати, як змінюється світ у реальному часі, що насправді хвилює людей. Отже, відповідь на головне запитання така. Штучний інтелект здатен замінити процеси? Так. Здатен замінити мене? Ні. Але бути незамінною – це не лише про професію, це про готовність змінюватися. Майбутнє роботи не про виживання, а про здатність створювати щось, що неможливо повторити алгоритмом. А тепер ваше слово. Як ви бачите майбутнє своєї професії? Давайте обговоримо в коментарях.